сорок відсотків дітей у світі не сплять вночі до року. Безсоння в немовлят – це глобальна проблема, і за покращення якості життя новоспечених батьків в світі почали боротися науковці. Сомнологи із Сполучених Штатів розробляють курси, як навчити малюків спати краще. Українські мами розкуповують онлайн-уроки в консультантів зі сну. Чи бувають діти, які дають спати батькам вночі, і що радять фахівці, з'ясувала наша Світлана Березівська.
дванадцять прокидань вночі, лише три години сну. Восьмимісячний Матвій випробовує своїх батьків на нічне терпіння уже четвертий місяць. Через безсоння сина мама і тато на межі.
Стосунки з чоловіком е, не ладяться, тому що немає нічного сну як такого. Чоловік взяв відпустку в зв'язку з тим, щоб допомогти трошки е, з дитиною хоча б вночі, тому що вночі часті прокидання, вдень поганий настрій від того, що не доспав. Але на фітболі рук просто не відчуваю.
На фітболі заспокоюють малюка і на консультації в лікаря, яка затягнулась. Мама Матвія відповідальна, щоденник сну веде, години бадьорості із годинами сну в дитини чередує згідно віку. Але Матвій усі теоретичні знання практичним неспанням розбиває.
Хочеться, знаєте, цей час провести так, щоб з насолодою, але в зв'язку з тим, що ми не висипаємося, якби це складно в цілому, тому що.
Ну, ми стараємося.
Вчаться засипати усе, як пише книжка. Закрили штори, дитину погладили, пісню заспівали, шум води увімкнули і без фітболу. Головна помилка батьків, кажуть консультанти, із сну – це дозволяти дитині забагато спати, орієнтуватись на загальні таблички сну і сонний досвід у дітей знайомих. Але залишати недосип в дітей без уваги не можна, наслідки небезпечні.
Діти, які не досипають, мають проблеми з поведінкою, вони гіперактивні, їм можуть ставити навіть різні діагнози. Також це діти, які сприймають світ в більш таких негативних тонах.
У кожної дитини своя індивідуальна потреба в сні і бадьорості, і вирахувати це можна за допомогою щоденника сну.